Пане прем'єр-міністре, шановні журналісти, усі присутні команда премєр міністра Фінляндії. Сьогодні перший візит в Україну пана прем'єр-міністра Фінляндії після нещодавнього призначення на цю посаду, і це одразу дуже змістовний. І корисний візит, як з точки зору наших перемовин, так і з точки зору його політичного символізму. Пан прем'єр-міністр братиме сьогодні участь в третьому саміті Кримської платформи, і це принципове підтвердження того, що Фінляндія є і буде надійним захисником нормального життя в нашій Європі та міжнародного порядку, заснованого на правилах. Пане прем'єр-міністре. Я дякую вам за постійну і практичну допомогу. Фінляндії для України військову, гуманітарну, санкційну за солідарність вашої держави а, із нашою боротьбою за свободу і незалежність. Сьогодні я поінформував пана прем'єр-міністра про ситуацію на полі бою. Ми обговорили нашу оборону, нашу безпекову. Співпрацю вдячний Фінляндії за надані вже 17 пакетів оборонної допомоги. Сьогодні прем'єр-міністр проінформував мене про те, що вже найближчими днями буде ухвалено новий 18-й пакет оборонної підтримки. Це дуже все нам потрібно. Ну я не буду говорити про деталі. Я думаю, що прем'єр-міністр сам про це скаже. Також ми обговорили. Пріоритетні для України позиції, які будуть відображені в наступних пакетах допомоги, і, і я впевнений, ми можемо разом зробити дуже корисні речі в обороні індустрії. На осінь Україна готує перший форум оборонних індустрій тут, у нас в Україні щоб наші партнери побачили можливості нашої держави, наше суспільство побачило, наші. Потужності, як ми їх розвиваємо, а також ми могли залучити додатковий потенціал партнерів. Разом ми дамо більше безпеки світу. Впевнений, що участь Фінляндії у формі буде продуктивною. Ми зацікавлені налагодження прямої співпраці між нашими профільними, профільними підприємствами. Фінляндія змістовно підтримує глобальні зусилля щодо формули миру. Сьогодні я отримав запевнення від пана прем'єр-міністра щодо готовності Фінляндії Виступити співлідером в реалізації пунктів формули миру. звичайно, ми обговорили посилення нашої єдності в Європі та євроатлантичному просторі. Фінляндія підтримує Україну на шляху до ЄС і НАТО. Цьогоріч ми готуємось розпочати переговори про членство в Євросоюзі. Україна буде готовою до цього. Ще одне. Я запросив Фінляндію розпочати перемовини щодо двостороннього документу про безпекові гарантії для України. Фінляндія вже приєдналася до декларації Групи 7. Тепер час для самої такої двосторонньої роботи. Я впевнений, вона теж буде конкретною і продуктивною. Дякую за підтримку. Пане прем'єр-міністр, радий вас бачити в Києві. Містер президент, із анонету бігі. Пане президенте, для мене велика честь бути тут, в Києві, зустрічатися з вами. Дякую вам за цю можливість. Ми зустрічалися в Фінляндії у травні, коли ви відвідували Хельсинки. Україна, український народ став натхненням для усіх нас. Фінляндія продовжує її непохитну тверду підтримку України. Я пишаюся можливості взяти участь у Кримській форумі сьогодні. Це ще раз можливість для нас заявити, що ми на боці України Фінляндія рішуче засудила російську агресію і вторгнення на Україну від самого початку. Це абсолютно відверте порушення міжнародного законодавства і права гентайо російське вторгнення в Україну. Це атака на увесь порядок безпековий в Європі. Ми закликаємо неоднократно Росію негайно припинити воєнні дії і прибрати свої війська з України. Ми ведемо належне. У вашій боротьбі з агресією ми розуміємо це. Фінляндія боролася проти совєтського навали з більшими ресурсами, які вони мали Це було в 1939 році, і дійсно вони зробили провокацію на кордоні, звинувачили у цьому Фінляндію. Але ми змогли зрештою стати незалежною державою. Фінляндія твердо підтримує незалежність і суверенність і територіальну цілісність України. Фінляндія допомагала Україні гуманітарною допомогою через е, фонди розвитку і співпраці, і також допомогою у вигляді оборонних озброєнь матеріалів Фіни заявляють про свою солідарність з Україною з українським народом. я був в Ірпіні цього ранку. Ми фіни менше говоримо. Зазвичай більше конкретні справи робимо і ті доми, які ми побудували там. Стали домівкою для 200 українців, які втратили свої будинки. Це дуже конкретний крок. З урахуванням розміру моєї країни ми можна сказати є одним з найбільших донорів. Фінляндія вже надала Україні допомогу в розмірі 1,7 мільярда євро. Це, зокрема передбачало надання оборонних матеріалів на суму понад 1,2 мільярда євро. Ми зараз готуємо черговий пакет допомоги 18-й, і е, також займаємося підготовкою аналогічно до попередніх за розміром 18-го пакету. ми очікуємо позитивні, е, відомості щодо цього пізніше цього тижня. Туди входитимуть важкі озброєння, боєприпаси. Ми дійсно маємо повинні мати сподівання на життя після війни, і тому ми маємо говорити про Україну як частину євроатлантичної спільноти. Україна має самоосібно вирішувати власне майбутнє. Україна бореться за наші спільні цінності, свободу місце України на заході у Євросоюзі та у НАТО. у вільнюсі. Союзники по НАТО підтвердили свою відданість зробити так, щоб Україна стала членом альянса. Фінляндія повністю підписується під цією заявою. Фінляндія долучається до урядового плану відновлення відбудови України. Ми залучаємо наші. Компанії, які займаються питаннями зеленого переходу, освіти, цифровізації, відбудови в галузі енергетики, Ми розраховуємо на продовження і більш тіснішу співпрацю з метою розбудови сучасної європейської України. Дякую. Дякую, шановні колеги. Ваші запитання, будь ласка, і перше буде від MTV News Фінляндія. дякую, Ніко Нормене із МТВ Ньюз Фінляндія. До президента Зеленського питання. Чи 18 хорнетів надходять із Фінляндії? Фінляндія заявила, що вони завершують свій життєвий цикл і не можна передати цих машин. Чи ви прийняли б ці F-18 хорнети? Прийняли, якби вам їх передали в такому стані, і також продовжуючи це питання, як контрнаступ, чи не треба поспішити, поки не поліпшись не погірши? Це погода. Дякую за запитання: наш пріоритет f 16 Я думаю, що ви всі усвідомлюєте, чому, тому що саме таку кількість, велику кількість, яка потрібна українському майбутньому повітряному флоту, можуть може додати партнери. А, але, <кій> ну чи взяли би ми? Ну, як вам сказати, навіть не знаю. Питання залежить. Ну, ми на війні. Питання залежить точно не від нас. Ми беремо все, що нам дають для того, щоб захищати свою державу. Готові навчатимось на, всь на всьому, що пливе, і на всьому, що літає. Я впевнений в наших військових абсолютно. Ну, якщо Фінляндії не потрібні f 18 ну давайте, ми з задоволенням. А ви особисто можете нам з цим допомогти? Ми були би вам вдячні. Дуже дякую. We'll, we'll see about this. The, the щодо контрнаступу. Ми сьогодні говорили з прем'єр-міністром. Якщо ви не проти, не все буду публічно говорити. Але тим не менш, ми бачимо на кількох напрямках, ми йдемо вперед. Нам дуже складно, просто щільне мінування, тисячі мін. А, ось це те, що залишає по собі Росія. Найголовніше в тенденції. Тенденція така, яку доповідають мені військові, яку я отримую щоденно. Ми йдемо постійно і постійно рухаємось вперед. Так потрохи, але тим не менш напрямок правильний. Пане Орпо. Фінські воєнні збройні технології. Наскільки вони будуть доступні в Україні, враховуючи, що Україна дуже швидко розвиває свою власну спроможність технологічну у військовій царині для того, щоб більш ефективно атакувати росіян? Чи є щось конкретно, що Фінляндія могла б запропонувати? дякую, дуже добре запитання. Дійсно, ми говорили. Обговорювали це питання з паном президентом. Минулого тижня ми побачили, що шведська компанія уклала угоду про співпрацю з Україною. Ми обговорювали також питання про те, що Фінляндія має компанії високотехнологічні, добрі компанії, про те, що вони можуть зайнятися питаннями співпраці з тим, щоб щось робити разом. Я думаю, що нам є чим займатися. У нас є високі технології, маємо досвід. Тому це дуже добра корисна ідея. Якщо дозволити додати дещо, ми дуже зацікавлені у ваших бронетранспортерах. Ми хотіли б їх виробляти разом в Україні. Як ми це вговорили із шведським прем'єр-міністром, пан прем'єр-міністр дуже правильно сказав, що ми уклали меморандум про виробництво сірі дев'ятсот 90. але нам потрібно більше і у часи війни, після війни Україні треба буде лишатися сильною після війни, щоб не дати Росії жодної можливості думати про другу хвилю. Чи інші хвилі агресії проти нас, саме тому нам потрібно виробляти більше, саме тому ми хотіли і хочемо організувати цей форум виробничі в військовій сфері у жовтні? Друге запитання і останнє суспільне, будь ласка. Влада Призова Суспільне, дякую за можливість поставити питання. Питання до пана президента Володимира Олександровича. Скажіть, будь ласка, чи взагалі можлива на сьогодні відставка міністра оборони України Олексія Резнікова? Чи розглядається це питання? І чи можливе його призначення на посаду посла Великобританії? І питання до прем'єр-міністра Фінляндії. Ви сказали про 18-й пакет санкцій. Більш детально чи можливо говорити, що саме увідав цей пакет? Дякую. Дякую за запитання. А якщо ви не проти, я готовий коментувати будь-які кадрові рішення в нашій державі після того, як будуть підписані, підписані мною відповідні укази. Дякую. Uh, a about питання з проду 18-го пакету. Як я вже сказав, бо ми приготували 18-й пакет військової допомоги. Це оборонні матеріали. І Ми маємо постановити остаточно в кінці цього тижня. Ми також опублікували деякі дані з приводу складу цього пакету. Це дуже добрий пакет, на мою думку. Там дуже потрібні матеріали, важка зброя і боєзапас до неї. Треба додати ще кілька днів, і ми про все дізнаємося. Дякую, пане прем'єр-міністр. президенте. На цьому прес-конференції добігли кінця.